Евакуюватися чи ні – питання, яке сьогодні об'єднує усіх мешканців Донецької області. До Добропілля від лінії фронту залишається близько тридцяти кілометрів. Життя тут попри війну продовжується, працюють усі необхідні установи. Мешканці кажуть, про евакуацію замислюються, проте поки безпекова ситуація дозволятиме, залишатимуться у місті.
Волнение, конечно, есть, естественно, но на данный момент мы пока не собираемся. Страшно, когда с кем-то поговоришь о ситуации, кто-то где-то что-то слышал.
Ні, я поки що не планую виїжджати.
Як будуть уїжджати всі наші <laughs> руководители, так і ми.
Я не знаю, как эвакуация. Я никуда не, не уезжаю, некуда ехать. Ну что, страшно, не страшно, будем сидеть. Працюют, все работают, все работает. Почта работает, больница работает, все работает.
На сьогоднішній момент все дуже важко. Мені здається, нормальна ситуація. Не гірше, ніж у других.
Ой, не знаю, не зага- не задумалась.
Правоохоронні органи та місцева влада нагадують, евакуація рятує життя. Нагадаємо, мешканці Донеччини щодня можуть евакуюватися до Львівської області, а раз на вісім днів евакуаційний потяг курсує на Рівненщину. Зокрема, цього місяця заплановано ще три евакуаційні рейси – чотирнадцятого, двадцять другого і тридцятого серпня. Щоб безкоштовно виїхати до безпечного регіону, необхідно залишити заявку за одним із номерів нуль вісімсот чотириста вісім дев'ятсот одинадцять, нуль дев'яносто вісім вісімсот дев'яносто тридцять три вісімнадцять, нуль шістдесят шість двісті вісімдесят п'ять шістдесят два дев'яносто.